14 листопада команда, в якій грає Нестор, грала товариський матч з командою, де грає Богдан. Це було їх перше протистояння на такому рівні. Нестор грав у полі, у менших, а Богдан стояв на воротах у старших. Після першого тайму 0-0. Почався другий тайм. Поєдинок проходив на зустрічних курсах, і іноді від подій на футбольному майданчику захоплювало подих. Розв'язка матчу настала у другому таймі, коли Даня з команди Нестора вдало пробив з лівого флангу, і Богдан зробив, мабуть, єдину помилку за матч, і рахунок було відкрито. Після пропущеного гола Богдан побіг забивати. Але рахунок уже не змінився – 1-0 на користь команди Нестора. Після цього обидві команди змагалися ще й у пробиванні пенальті. Тут Богдан показав себе у всій красі, а Нестор навпаки свій шанс забити брату не використав.
3-2 перемога команди Богдана. Тож за сумою двох протистоянь у Богдана і Нестора сьогодні була нічия.